З вами Радіо Booka і я, пані Ганна. Наталія Савінова. Викрадена. Анотація. Чи доводилося вам змиритися з обставинами, які склалися без вашої волі? Чи відмовлялися ви від своїх переконань і принципів, поступаючись чужим традиціям? Чи жили ви поруч із тими, кого боялися? Я так. Мене викрали, змусили носити браслети нареченої й утримували 7 днів далеко від цивілізації. 7 днів у полоні, без жодної надії на порятунок. Але моя історія не така трагічна, як здається. Я жива і фізично неушкоджена. Та шлях до щастя виявився довгим і болісним. Це історія про те, чого не повинна пережити жодна сучасна дівчина. В тексті «Владний герой, вперта героїня», «Викрадення нареченої», традиції та протистояння. Приємного прослуховування.